Печінка довго мовчить, але коли вона починає кричати, стає уже дуже пізно. П'ять прихованих симптомів. Гіркота в роті – це ознака застою жовчі. Тяжкість після їжі, особливо після жирної. Перепади цукру в крові, пов'язані з цим різкі приступи слабкості. Випираючий живіт – ознака вісцерального жиру. Постійна втома навіть після нічного сну. При цьому чому аналізи в нормі? Гепатоз і запалення розвиваються роками без явних симптомів. Що в цій ситуації треба робити? Перше, прибрати з раціону каші, макарони, крупи, тому що це вуглеводи і, потрапляючи в організм, вони перетворюються на жир. Дати обов'язково норму білка і холін – це риба, м'ясо, яйця, птиця, печінка. Ці продукти допомагають печінці виводити жир і відновлюватися. Додати корисні жири, якісне вершкове масло, оливкову олію, кокосову, обов'язково також клітковина, різні овочі. Обов'язково треба налагодити режим сну, треба висипатися. Без цього печінка не відновлюється. А кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео написати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.